Усім доброго дня, дякую, хто дивиться, підтримує якимось чином. Гарна новина. Мед той, що качали, ну цей, та якби соняшника, ну він справді різнотрав'я, як, ну, і їздив до батька, помагав, він в степ вивозив, ну і тут в себе в селі качав, до батька їздили неділю, ну він там з колегою стоїть. То, ну, видно, що то чорний мед темніший, то печатка з акації така акацієва. То мед по 200 гривень в селі продають. Це вже добре, та якби, ну не знаю, як далі ціна буде, а це вже радує якось. Ну, загалом ділив, поділив. Як приїхав, нарахував 33 усіх разом з тими, що ледь ходять, і з крепшими. Ну, мабуть, 10 таких було, що точно перезимували, 10 таких, що пропали, а 10 50 на 50. Ну, так би лишилось 15. Те, що я ділив, то наділив зараз 49. Ну і невідомо, що воно буде, як там курчат по осені рахують, а бджіл по весні, мабуть. Да? Оце як весна прийде. Ну, а я весною навряд чи, літом буду наступним рахувати. То там, де дійсно, ну, 100% знаходив матку, лишав її вулику, забрав весь розплід, ну, то там чудова обстановка. І, ну, не настільки чудова, як в травні. Я ставив тут, ну, і в травні там на міні-пасіці по 4 вощини, то там 4 були за тиждень, відтягували і червили все від бруска до бруска. А тут відтягнули 2, ну, ще на старій рамці теж вона червила, а нових відтягли 2. Ну і почали червити і медом заносити, але червити не на всю рамку. Ну, мабуть, що в матках вже яйцекладка на цю пору, типа якби скорочується, і вже не надуриш її тим штучним роїнням. Ну, але вже кучно, гарно, а то так воно, типа, розплід виходить, медом заливають. А тут же ж біда, яка, ну, в центральній і східній Україні, що, ну, як навіть ставити нову вощину на соняшник, то її в основному відтягують і заливають медом. А це вже добрий признак, що так, ну, не в усіх я знаходив, і погано, що не підписував ніяк. Не в усіх знаходив маток, то лишав Ну, рамку розплоду, типа відкритого, однодневного, ну, щоб могли витягнути маточник собі, якщо вдруг я забрав матку. Ну і потім вирішив, що я думав завтра їхати, сьогодні 22 липня, 23-го думав вже їхати, вже наче все поробив, а цікаво ж, думаю, загляну, що там як. То кажу в тих, що, ну, що я впевнений, що передивився, я там запам'ятав, мене насчет цього пам'ять не дуже, що матку бачив, то там казав чудово. А потрапив на такі, що оставляв рамку розплоду, то якщо лишається матка там з рамкою розплоду, то вже це виходить не штучне роїння, вона типу червить, як і червить, рамку відтягли, залили медом. Ну, я ставив кожен вулик, ну, в той, що знаходив точно, то там лишав з маткою 4 рамки нових. А для контролю ставив кожен по рамці, ну, нової вощини. То кажу, там, де лишалась матка, то вони відтягнули і залили медом. А червить вона там не захотіла. Чи не змогла. А знову ж, ну, там, де забирав розплід і забирав матку разом з тим розплодом. Ну, весь розплід, тільки там рамку лишав. Тут, ну, коротше, наробив чорті що. Не знаю, наскільки це воно добре. Весна покаже. А тут були такі, що не качав. Ну, там я їх позначив, поставив такі цеглини на них. То вони на 3 рамках, ну, в цю пору зараз сидять. Це з весни, за ціле літо. Спочатку один почав там той підсилювати, дав 2 рамки без бджіл розплоду, а потім думаю, що я, ну, типу, мені таке не подобається, воно виходить, сам себе дуриш. Це буває, що потрібно поставити нову вощину, а там розплід. То береш розплід, десь його, ну, просто виймаєш, щоб нову вощину вставити. А так, щоб для підсилення цей метод не є ефективний, бо матка як була погана, так вона й лишається поганою. Її нічого це не провокує, там краще працювати. Ну, краще чи нову матку вивести, чи той штучне роїння я робив тих українських, то, ну, матку в кліточку, ну, типу як, вона почала червити спочатку. Я забрав весь розплід, там тих 2 рамки, вона почала червити.
Ну, вже появився однодневний розплод, потім її взяв в кліточку, кучно, гарно почала. Ну, хоча там і мало бджоли було, і мало розплоду, але почала гарно кучно. Бо була так хаотично, з пропусками. І потім вже їй ставив 3-4 рамки розплоду разом з бджолима. Ну, щоб підсилити. Льотна бджола, типа, улетіла, але вже є розплід, і тоді, типа, якби, можливо, я її надурив, чи... Ну, це вже як міні-рій получився, і вона вже почала сіяти. Ну, важливо, щоб почала сіяти. Ну і вирішив лишитися, бо є такі, ну, потім як почав дивитися, що я очікував, що матка там лишилася, і не лишилося. Там 3 нових рамки. І вони там зайві. І майже ніде не скорочував. Ну, як переставляв, переносив. І вийшло, що на весь лежак, типу, кучу рамок. Ну, в мене цілий рік повністю рамки, бо, ну, якраз рік їздити, то так треба. То рамки зайві і нові, і гніздо ж сильно широко, як вони сидять там на 7 рамках зараз, то вже навряд чи, ну, як тим більше, що нема матки, чи навіть якщо вона є, а льотна бджола ушла, поки вона начервить, поки вона розведеться, то їй, ну, так і досить вже там можна ставити заставну і буде зимувати так, ну, як не є тепліше трохи. Ну, загалом метод не дуже цей працює цю пору. Ну як, працює, але не так, як весною. Ну, а я кажу, не знаю, що там вийде у мене. Надія є. Да й таке. Всім гарного дня. Гарної ціни, хто там буде оптом здавати. О, ще брав же ж 10 відер мені, щоб покрити витрати всі, що на роботу не ходив, тратив на дорогу, то так собі плюс-мінус там, що 10 відер треба 20-літрових, ну 200 літрів, типа. Узяв же ж, качаю, качаю, 9 накачав, думаю, що ж таке, а 10 надо ж. Як оце ж почав передивлятися, то вийшло, що до двох, ну, взагалі не дивився і не ділив їх, і нічого, бо там такі були, що я сознательно не ділив, не дивився. Ну, типу, вони такі, видно. Ну, я по льоту ставив хрестики тако на вуликах, де хрестики, то, типа, гарний літ був, добре літали, а такі, де мінуса, то слабо. А там, де, ну, щоб на той рік знати, а там, де нічого нема, не хрестиків, то там, ну, створював нову родину.
То натрапив на два таких, що не качав, і я вже й медогонку, типа, щоб збігла, щоб помити. Перш на одного, ну добре, що не мив, викачав. Там було немало, не багато, 8 рамок з медом. А потім на іншого теж медогонка вже стекла, знов попадаю на іншого, то там 6 рамок, ну теж викачав, і відро вийшло, це 10, да. Всім гарної ціни на мед, хто оптом буде здавати там. Мені, ну, так якби нема що здавати, я в цьому році оставив, ну, багато. Бо ж кажу, як ділив, треба і тим, і тим. Гарного дня, до побачення.